Як щодо того, щоб влаштувати сюрприз коханому чоловікові і приготувати на вечерю що-небудь вишукане? Безпрограшний варіант страви з м'яса, мало хто з чоловіків відмовиться від соковитого стейка або ароматних реберець. TopTen Food підготував три чудові рецепти для особливого випадку. Приготувати їх вдома нескладно, а результат буде не гіршим, ніж у ресторані. Свинячі реберця в духовці. Реберця б гаряче улюблені за неповторний солодкувато-пряний смак і аромат і апетитну скоринку. У цьому рецепті реберця довго нудяться в духовці на низькій температурі, завдяки чому і виходять такими ніжними і буквально тануть у роті. Інгредієнти: свинячі реберця, два стійки, два сімк соус барбекю, один чашка, суміш для натирання реберець, коричневий цукор один-два ст, часниковий порошок один стл, цибульний порошок один стл, сіль один ч, мелений чилі один стл, кмин два чл, копчена паприка два стл, каєнський перець мелений один-два ч. Спосіб приготування: розігрійте духовку до один чотири нуль, реберця помийте і добре висушіть паперовим рушником, видаліть плівку з задньої частини ребер, тієї, де знаходяться кістки. Підчепивши її ножем, інгредієнти для сухої суміші покладіть в скляну банку, закрийте кришкою і добре струсіть. Добре натріть реберця цією сумішшю з двох сторін. Розстеліть на деку два листа фольги, покладіть стійки реберець на фольгу і зверху накрийте кожну ще одним листом фольги, щільно згорнувши краю. Реберця повинні бути повністю вкриті фольгою. Поставте деко в духовку і готуйте реберця протягом три-п'ять години, поки м'ясо не почне легко відділятися від кісток. Вийміть фольгу, покладіть ребра м'ясистою стороною вгору і змастіть соусом барбекю. Запікайте ребра ще три-п'ять хвилин, поки соус не карамелізується. Вийміть ребра з духовки, дайте охолонути протягом п'яти хвилин, розріжте і подавайте. Приємного апетиту. Медальйони з яловичини у винному соусі, ніжні медальйони з яловичини з найтоншою золотистою скоринкою і великою кількістю соку всередині. Готуються просто і швидко. Головний секрет їх успіху – свіжа вирізка і хороша сковорода. Інгредієнти: медальйони яловичі два шт, топлене масло один стл, сіль, чорний перець за смаком для соусу, червоне сухе вино один, даст лук шалот подрібнений два ст, часник рубаний два ч, діжонська гірчиця два ч, вершкове масло два стл, сіль, перець за смаком. Спосіб приготування: медальйони заздалегідь вийняти з холодильника. Вони повинні бути кімнатної температури. Помити і ретельно висушити паперовим рушником.
Солити і поперчити з двох сторін, розжарити сковороду з товстим дном і трохи зменшити вогонь. Додати топлене масло і дати йому нагрітися, викласти в сковороду медальйони і смажити з одного боку два-три хвилини, перевернути і смажити ще два-три хвилини, готові медальйони викласти на підігріту тарілку. Порада Інміром Фот. Медальйони не потрібно засмажувати занадто сильно, найкраще до стану медіум газі. Перевірити готовність можна термометром, він повинен показувати п'ятдесят два п'ять сім с, або просто натисніть на медальйон виделкою, якщо виділяється прозорий сік, значить м'ясо готове. У сотейник налити трохи олії і обсмажити цибулю і часник до м'якості. Додати вино і гірчицю, перемішати і варити на середньому вогні до загустіння, періодично помішуючи, коли соус увариться на два-три. Додати вершкове масло і перемішати, зняти соус з вогню, посолити і поперчити, полити соусом медальйони і подавати. Приємного апетиту! Бефстроганов з грибами. Яловичина по-строгановськи вишукана страва, придумана французьким кухарем. Ніжні шматочки м'яса в густому вершково-грибному соусі виправдано займають верхні рядки в рейтингу чоловічих кулінарних уподобань, складові. Та жирна двісті п'ятдесят, яловичина, тонкий край або вирізка п'ятсот, сіль перець за смаком, цибуля ріпчаста два шт, гірчиця діжонська два ст, борошно два стл, печериці сімсот, масло топлене чотири стл. Спосіб приготування: цибулю дрібно нарізати, у грибів видалити ніжки, вони не знадобляться, капелюшки нарізати скибочками. У великому сотейнику розігріти два стл топленого масла і на середньому вогні обсмажити цибулю до м'якості. Додати грибні капелюшки, посолити, збільшити вогонь до сильного і обсмажувати, поки рідина повністю не випарується, а гриби і цибулю не стануть золотистими. Під час смаження три-чотири стл соку вичерпати ложкою в окрему миску, змішати грибний сік зі сметаною, гірчицею і чорним перцем, додати суміш в сотейник і тушкувати на мінімальному вогні два-три хвилини, яловичину нарізати поперек волокон з кибочками товщиною нуль п'ять сантиметрів. Злегка відбити їх тильною стороною ножа і нарізати смужками довжиною п'ять-шість і шириною один сантиметр. Добре нагріти велику сковороду з товстим дном, розтопити масло і викласти шматочки м'яса, присипані борошном. Смажити на середньому вогні п'ять хвилин, періодично перевертаючи скибочки м'яса, викласти готове м'ясо в сотейник з соусом, прогріти, не кип'ятити, вимкнути плиту і дати настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. Приємного апетиту!